Радіємо.
Радіємо.
Тут таке запитання. Скільки часу має бути відведено на те, коли людина дивиться на монітор, ну, телевізора, телефона чи комп'ютера, щоб це не мало на неї визначального негативного впливу? Ну, якщо просто, типу, скільки часу проводити за телефоном, там, таке питання.
Ну, дивіться, у нас око так, така там структура, що краще, коли зіниця, ну, сприйняття, увага змінюється. Навіть якщо не говорити про якісь там технологічне, якесь випромінювання там і так далі, то навіть коли погляд зупинився довго на одній точці, це не дуже добре, так? Тому нас на сатсанзі ми робили таку вправу, дивилися на палець і потім дивились дуже далеко. Така вправа, вона дозволяє покращити зір, так? І будь-які оці, от ми робили багато вправ, от, то це є якраз те, що дозволяє, ну, бачити краще, так, навіть оку бачити краще. Тому однозначно, що це не є добрий такий. Але, як ми знаємо, дуже багато зараз роботи проводить, ну, дуже все зараз спрямовано на те, щоб перенести все в комп'ютер і ці гаджети. Людина дуже багато часу проводить на це, за цим. Ну, тут потрібно вміти цим користуватися. Тому концентрація уваги, там щось прочитав, і вже тоді далеко де людина повинна дивитися. Зовсім очі повинні відпочивати завжди. Якщо навіть робота постійно загружена, ну, людина завжди знаходиться біля екрану монітору, то тут треба що якоїсь там кілька хвилин відволікатися і намагатися дивитися зовсім в іншу сторону, спостерігати щось таке природні явище, дивитися на щось живе, от, вікно там, ось, і так далі. І, звичайно, що тут час у кожного свій, тут залежно також від вашої якості, вашого зору. Ну, є всілякі вправи для того, щоб покращити зір, але Але вам треба зрозуміти, що природа людини, вона є взаємодія. І там, де увага, там енергія. І розуміти, що наша цивілізація, вона не тільки технологічна, так? Вона, перш за все, іде із духовності. І все, що живе, воно має мати контакт. Ваші очі, які дивляться на природу, так, вони живляться вже цією природою. Так? Вони взаємодіють, вони як віддають, так і отримують оце випромінення світла. І тому треба взаємодіяти перш за все з усім живим. І не забувати про це, коли ви сидите біля телефону. І так само дітям. Дітям потрібно завжди обмежувати час перебування, дозволяти, якщо та чи інша якась робота, практика чи якісь завдання в школах і в вузах і так далі, воно прив'язане до інтернету. Але потрібно розуміти, що наша природа, наша взаємодія, ми збагачуємося енергетично тільки тоді, коли ми взаємодіємо з усім живим. Тому так, треба знати це і для себе робити висновки.